Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Сьогодні рішив вам очередной отчет за пару днів. Як наші курочки поживають, скільки несуться, розказати вам. Сьогодні вони, звісно, хорошо нас порадували. Та вони кожен день нас радують, але сьогодні теж дуже хорошо. Оті нижні Ломан Сенді, ті, що старші, то взагалі тут внизу справа три курки, а вони знесли 4 яйця аж. Получається, якась курочка аж два яйця за сутки знесла. Ну, правда, друге яйце було поганеньке, і шкурка, мабуть, тоненька, то роздавили. Ну нічого. І так хорошо. А молодки Ломан Браун знесли сьогодні 19 штучок із 20 курочок, то теж дуже добре. Так що потихеньку радують нас. Думаю, зніму вам відео, поки Анютка там зерно меле та макуху. Собираємося комбікорм робити. Бо оце і всі наші запаси. Два відеречка осталось, одне 8-літрове, друге 5-літрове. Так що треба робити комбікорм. А я думаю, зніму вам відео, покажу. Температура в них 16,6, а на вулиці 0,6 градуса. Ну, коротше, пів градуса, можна сказати, тепла. Перепелки теж неплохо несуться, правда, ще тільки начало 9 вечора, то вони ще не всі понеслися. Ну, звісно, трошки хуже, може, чим хотілося, але все одно неплохо. Може, і за температури, що не дуже висока температура. Їм би неплохо, якщо було б хоча б градусів 18-19. Ну, як кажу, що є, то є. Я і так їм, вон, бачите, красну лампочку включаю, щоб тепло їм було. А зараз світ дорогий, як ви знаєте. Топити не завжди їм топлю, печкою рідко топлю. Зараз поки великих, як кажуть, морозів немає. Один-два мороза там, ну, може, ночі до 5 піднімає, опускається. Так що, отакі у нас новості. Зараз покажу, скільки наші курочки знесли сьогодні. Так. Отак. Так, домінанти знесли 9 яєчок із 13 курочок.
Ломан Браун 3 яєчка із 3 курочок. Декабел Уайт 4 яєчка із 9 курочок. Це що вже їм по 2 года, як вони несуться. І Ломан Сенді, ті, що старші, я вам казав, 10 яєчок. Бачите, одне роздавило, сталася одна шкарлупа від яєчка. То виходить 100% знеслися. Одна курочка, звісно, отам ото не знеслася, їх там 4 курочки, а знесли 3 яєчка. Ну, зато друга курочка уравняла, 2 яєчка знесла, то вийшло 100%. І тут ось молодки Ломан Сенді з 20 курочок 19 яєчок. То тоже дуже хорошо. В итоге получилося 44 яєчка із 55 курочок. Бачите, некоторі, як Ломан Сенді, почти 100% несуть, далі не почти, ці он де старші 100%, ці там 95%. Ну, в середньому то неплохо несуться. Думали спочатку убирати ці Декаб Уайт. Ну, потихеньку несуться, то 3 яйця, то 4 яйця, то 5 яйця, там було по 5 яєць, зараз я вам покажу. Так, ось за цей листочок. І покажу, ось дивіться, Декаб Уайт. Учора 3 яйця було, позавчора 5 і аж позавчора 5 яєць. То в середньому, навіть ось бачите, було 6 яєць. То і неплохо. Як для двогодічних кур. Це 2 года, це як вони несуться. А так, виходить, їм вже побільше, около 2,5 год. Ну, я не пам'ятаю, скільки вони почали нестися, наверно, місяців у 5 чи 5,5 десь так. То виходить около 2,5 года їм. Як кажуть, от роду. Домінанти вчора знесли 7, позавчора 8, аж позавчора 9. Так, Ломан Сенді. Вчора 7 яєць, це ті, що старші. Тут нам було 9, 9, 9, то дуже хорошо несуться. Ломан Браун, це що 3 курочки. Вчора 2 яйця було, позавчора одне, аж позавчора 3 яєчка. 100%. Тоді я вам відео знімав, показував. І молодки, це Ломан Сенді. Вчора було 16, позавчора 19, аж позавчора 19. Так що, бачите, практично 100% несуться наші молодки Ломан Сенді. Ну, всього вчора було 35 яєчок курячих, позавчора 42 і аж позавчора 45.
Ну, перепела вчора, ті, що старші, 23, 22, 23. І молодка вчора 19, ось 20, 30 було. Так що, ну, сьогодні, може, вони ще і не всі знеслися, бо вони обично так до 9 часов несуться. А зараз времени 15 минут 9. То може ще щось буде. Отакий маленький відеоотчет. Зараз покажу, як Анютка там робить комбікорм. Так, ось да, мішається комбікорм уже. Анютка, мабуть, вийшла по воду, щоб долити води. І потім, як хорошо перемішається комбікорм, бетономішалку, зараз воду дольємо. І буду я гранулірувати на цьому грануляторі. Ну, я вам вже показував, як він гранулірує. Кому цікаво подивитися, можете старі відео подивитися. І потім ми охлаждаємо в таких ящиках їх. Тут ось також ящики, ящики. У нас 7 ящиків. І виходить, якраз хватає на 50 кг охладити. І ми отак розсипаємо повні ящики. І до утра вони повністю охлаждають, а потім поступово беремо кожен день і на четвертий день вже починаємо робити. На 4 дні десь хватає комбікорму нам. Це я десь робив 13 числа. Сьогодні 16. Ну, на сьогодні, ви бачите, і на завтра на утро ще буде. Так що, отаке діло. Так, пішов я з кормоцеха, бо там дуже шумно. Може, вам і не чути було, що я там говорив. Потихеньку собираємо ми перепелячі яйці на інкубацію. Але не зовсім виходить собирати. Бо сьогодні був у городі, то знову возив одній заказчиці 40 яєчок. То я ті, що старші, ті, що перші собирав, то я їй одвіз, щоб на інкубацію були свіжіші. Ну, я на кожній пачці пишу, якого числа собирав. Так що, я думаю, днів 10 буду собирати. Сьогодні, по-моєму, сьомий день. Ну, якщо учесть, що я там предыдущий день забрав, то вже, можна сказати, шостий день. Ой, шостий. Ну да, шостий. Так, сьомий, а так шостий. Ну там може щось, звісно, старі осталися трошки.
Ну, буду вже потім дивитися. Я думаю, днів 10 буду собирати, 10-11, а потім буду залажувати. Не знаю, скільки в мене там вийде. Може, штук 100, 120. Дуже багато відходу в мене. Бо вони, коли скачуються тут, то б'ються об бортик, ніяк я нічого туди не положу, щоб менше билися. Некоторі там ложать там войлочну смужку або ще щось. Ну, коротше, щось м'якеньке, щоб менше билося. Бо в мене практично процентів 30 відходу. Ладно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей, пока-пока.